Генеральний партнер Тернопільський м'ясокомбінат. Відродження легендарного бренду.
Її душа немов чарівна скрипка, а голос, мов карпатське джерело. Я вітаю вас, мої любі і найдорожчі. Сьогодні смачна мандрівка в гостях у співачки, людини, котра, мені здається, все-все-все-все знає про музику, пише її, і вона з нотами на ти. Отож, ми в гостях в голосистої Лесі Горлицької. Вітаю, Лесю!
Вітаємо!
У моєї України очі сині-сині і калинові вуста, співи солов'їні, і пшениць густа коса, і вбрання небесне, будь навік благословенна, ненько пречудесна.
Ця дівчина зі справжньою перчинкою. Тому ми сьогодні завітаємо Угорщину. <laughs> Лесю, що ми готуємо?
І будемо готувати угорський гуляш. Нам потрібно цибулю насамперед, моркву.
Є. Все пекуче.
Потрібно пів кілограма м'яса, можна яловичину, але я люблю свинину, і тому ми сьогодні готуємо свинини, оскільки
Я теж люблю свинину. <laughs>
<laughs> набагато смачніше виходить, так? І нам потрібно пів кілограма також картоплі, нам потрібно буде 3 столових ложки томатної пасти, столова ложка кмину нам потрібна буде, так? І нам потрібно буде так, суміш перців, паприки і
Суміш перців. Вона лоскоче. <laughs>
такого перцю звичайного.
І вино.
Ну і, звичайно, нам потрібно буде вино, так, сухе вино, але я взяла домашнє вино, оскільки я люблю виноградне домашнє вино власного виробництва, <laughs> оскільки в мене тато любить робити вино, і в нього це дуже гарно виходить.
З чого воно? Дома виноград вирощують?
І фактично я не люблю магазинні вина, оскільки там дуже багато порошку, а я люблю справжнє домашнє вино.
Супер. Скажи, Лесю, ти ж з Бучача родом, правильно?
Так, так.
З самого, самого серця.
Ні, я родом із села Підлісся. Я там народилася, в цьому селі Підлісся.
А де це?
Це недалеко від Бучача.
Угу. Зовсім близько.
Так, так, так.
А потім, ну, там дідусь з бабусею були, так?
Так, так.
Це мамина лінія, батько?
Хоч мамина, так, їх переселили з Лемківщини. Ну і коли їх переселили сюди, то ще була така дивна історія. Бабуся моя написала була листа до Жукова.
Угу.
Колись такий був, так.
Та ти що?
І Жуков дав в центрі міста їм квартиру, як не дивно.
Тобто в Бучачі зараз цю квартиру дав Жуков?
Так. Так, але оскільки няньо бабусін тато, так називали його няньо, казав, що ви будете робити в місті, вам потрібно в село, і давайте вся родина живе на Підліссі, всі сестри бабусині, і давайте в село на Підліссі.
Угу. І? Тобто переїхали.
І так що так, там жили дві бабціні сестри, рідний брат бабусін, так, і бабусю звали Анна.
А як звали бабусю? Анна, як гарно.
Так.
Я знаю, що в тебе ж твоє дівоче прізвище Мацьків.
Так, воно і є, так, <laughs> моє прізвище по всіх документах так і залишається Мацьків.
А Горлицька звідки?
А Горлицька – це псевдонім, оскільки бабуся моя родом саме з Горлицького повіту. І я досить довго шукала псевдонім, який собі придумати, так, і вирішила.
Угу.
Спочатку я думала Ліна Ангельська.
Ліна Анге... А, звучить.
Так.
Але все ж таки зупинилась на Горлицькій.
Але чому на Горлицька? Одного разу я поїхала в Горлиці, це був 2005 рік, і на фестиваль в Ждиню, а це Горлицького повіту,
Угу.
це недалеко 7 кілометрів якраз від того села, де народилась моя бабуся, це село Панкна. Ну і мер запросив нас відвідати самі Горлиці і запросив нас в ратушу. А наверх ратуші, а якраз зверху ратуші видно всі Горлиці. Але треба було підніматися сходами, так, вгору в національному костюмі, а сходи такі круті, круті, круті.
Угу. Вгору.
І цими сходами крутими треба було в національному костюмі на каблуках видертися, так, і вийти, а сходи ще тим більше старовинні, і вийти на самий вершечок тої ратуші, а я дуже боюся висоти.
Дертися. Так його, да? Але ти видерлася.
Страшенно боюся. Я видерлася, так, ну і звичайно, була не тільки я, вона там ще декілька учасників, ну, оскільки там буквально от такий, як наш стіл, навіть не весь, а звідси до це, треба було тут вийти, і таке тонесеньке поруччя, і подивитися всі Горлиці, так, весь пейзаж Горлиць.
І це так символічно. Угу. Я собі уявляю, ти боїшся висоти, ходиш, і воно все так.
А я боюся. І я з тих одних, всі вийшли, а я в дверях тако тримаюся.
Я не піду, не піду.
А подих затамовую, бо така неймовірна краса, тим більше, як бабуся моя розказувала, коли її дідусь, він був війтом, так як старостою в Панкні.
Угу.
І коли дідусь приїжджав з Горлиці, все її модні капелюшки привозив. І бабуся все це розказувала.
Та ти що?
І я ось так, щоб на ті Горлиці подивитися, і я так тримаюся тих дверей, і дивлюся, і хочу сфотографувати.
Ну ти наважилася?
І отако тримаюся одною рукою, а другою рукою фотографую, а ноги трусяться, як не знаю.
І ти все ж таки сфотографувала, переборола свій страх.
І я коли вже спускалася тими сходами, я думаю, ні, у мене буде псевдонім Горлицька. І не інакше.
Я знаю, що ти дуже багато гастролюєш.
Звичайно.
Скільки років ти співаєш? От коли дар був такий талант?
Ну, взагалі, перший мій вихід це був у 4 класі в 11 років. Це на сцені драмтеатру нашого.
Тернопільського.
Так.
Велика така сцена, така маленька дівчинка.
Так, велика сцена тоді вперше мені подарували. І ще й тим більше після Богдана Іванонькова, після Струсівської капели бандуристів я мала співати.
О, я собі уявляю це.
Моя мама, Боже, як вона після заслуженого артиста України і вийде учениця ще й Пишківської неповної середньої школи, потім написали в газеті «Вільне життя». І було написано, що давно з цієї сцени не лунав такий сильний дитячий голос. І моя мама переживає, як я вийду, а я ще перед тим, що мене шукають, бо мене немає, я десь пішла, мій вихід оголошують, а мене немає, коридорами шукають за мною.
Ти загубилася?
Але нічого, потім вийшла, ну, я співала «Добрий вечір, дівчино», високий голос.
Що ти заспівала? Ти можеш зараз згадати?
Ой, я не знаю, що я зараз заспіваю.
А ну так, затягни!
Добрий вечір, дівчино, куди йдеш? Добрий вечір, дівчино, куди йдеш? Скажи мені правдоньку, де живеш? Скажи мені правдоньку, де живеш? Але я тоді співала таким високим-високим голосом.
Слухай, а змінився голос, правда?
Так, голос змінився, так.
Зійшов. Я нагадаю, що я вже цибульку покришила, Леся вже впоралася з картоплею.
Так.
Зараз ми натираємо моркву, будемо братися за м'ясо. Хочу сказати, що генеральний партнер програми «Смачна мандрівка» Тернопільський м'ясокомбінат відродження легендарного бренду. Пальчики оближити. А коли ти почала музику писати? Я знаю, що ти пишеш музику. Більше того, я більш ніж переконана, що ти кожну людину відчуваєш по нотах.
Так.
Бо кажуть, що в кожній людині закладений такий своєрідний нотний код. Ти яка нота?
Ну, я думаю, що взагалі я більше нота ля.
Нота ля?
Чомусь мені так здається.
А можеш взяти ноту ля? От як ти звучиш?
Ну, якщо я ля... У мене абсолютно слуху, на жаль, немає, але я так ля...
Та, воно є таке глибоке.
Чомусь я і більше тональність люблю ля мінорну, не знаю чому, але...
А я? А я як я можу бути? Яка я можу бути?
А я думаю, що це може бути більше соль.
Соль!
Так, я і хотіла сказати соль, так.
<laughs> Соль! До ре, мі, фа, соль!
Бо більш вона така більш весела, так?
Правда? Щось таке дзвонить.
Так, життєрадісна, дзвінка.
То ти скажи мені, будь ласка, коли ти от вперше написала?
Я почала писати в музичному училищі. Хоча найперша моя пісня була, це десь приблизно був 8 клас, це одружувався татів рідний брат, і потрібно було на весіллі заспівати якусь пісню.
І вони... Тобі скільки було років? Перший клас це ж 5...
Ні, в восьмому класі десь.
Восьмий клас. Ага, восьмий.
І я тоді придумала таку на народну мелодію, на жаль, слів навіть не згадаю, не пригадаю, але це була тоді моя перша пісня.
Був вихід.
Так, був імпровізація.
Імпровізація.
Як і вірші десь теж я почала писати в школі, так само перший вірш був присвячений Тарасу Шевченку, це десь був 7 клас, але знову ж таки слів не пам'ятаю.
Слова лишилися.
Справжні поети, як правильно, не пам'ятають своїх віршів.
Так.
Це вже закон.
Слова лишилися в нашій піонервожатої тоді називалася, так, і так, знайшла до піонерів, і в 9 класі, коли йшли на останній дзвоник, а тоді якраз був путч.
А, то ти ще дійшла до піонерів, бо я жовтенятком зосталась.
Ну і моя була команда, моя ще моєї подружки, Лілія Назар, вона писалася. І я кажу: слухай, а ми ж йдемо в галстуках всі, але ми взяли вишиванки, бо тоді якраз акт проголошення незалежності, так, тоді вже, ну, зовсім інші ці.
Угу. Угу. Ну так що.
Ну і я кажу, але я от не пам'ятаю, чи це 9 клас був, чи це було трошки раніше, але пам'ятаю, це було 1 вересня. І я кажу: Ліля, ми в вишиванках, нам галстуки не пасують, скидаємо. І ми заставляємо всіх учнів і кажемо: скидайте всі галстуки.
Скинути. То ви, слухайте, ви революціонери були.
Завучка синя, багряна. Завучка багряна, вона мені нічого не могла зробити, тому що моя мама працювала в відділі освіти.
А який це? А, ну да, все. А тебе боялася, слухайте, ти всіх строїла вже відразу строїла всіх там.
І я кажу, і галстуки валяються по кущах, всі галстуки, ми йдемо на лінійку.
Революціонерка! І збирала потім ті галстуки чи ні?
Потім завучка каже: як, що? Кажу, як? Каже, ну але ж нічого, тоді ж путч закінчився перемогою демократичних сил, як ми пам'ятаємо.
Так що все було нормально, бо якби, не дай Боже.
Так що так.
А, Полька, а на чому ти граєш, Лесь?
Коли я ходила, я в музичну школу ходила по класу баяна.
По класу баяна. Видно тебе було за того баяна?
А була така історія. Спочатку я грала на маленькому баяні, школьнику, а потім треба було вже купити більший баян, так?
Великий.
Ну, але я захопилась тоді фортепіано, і батьки мої вже складали гроші на фортепіано.
Угу.
Ну, але я навіть хотіла залишати, не довчившись на баяні, я хотіла переходити на фортепіано, але так вчителі вже порадили, що краще вже довчитись на баяні. Ну і ми вже баян не купляли, звісно, взяли з музичної школи «Сатурн», а «Сатурн» дуже великий баян.
О, я знаю, я теж грала на баяні.
Ну, а оскільки це був позичний баян, то паски тато не наважився робити дирки. Ну, і він що брав? Він мене прив'язував на 2 години баян рушником ззаді, і я так 2 години мусила грати без перерви.
Та ти що? Боже милий мій. Це каторга.
Це була каторга, так. І тому потім, коли моя дитина вже от в музичну школу пішла в другому класі, вона хотіла лишати фортепіано, я вже казала: якщо не хочеш займатися, то не займайся. І кажу, нехай моєї дитини буде дитинство, бо в мене його не було.
А в тебе нема братів сестер, правда ні?
Ні, ні, я одна, я одна.
Немає. Як сталося перше кохання?
Перше кохання.
Так, от як він тебе побачив за того баяна?
Ну, якщо це шкільне ще кохання, якщо ми візьмемо шкільне кохання, то в нас в школі був такий ансамбль.
Шкільне.
Керівником була Орися Петрівна Мегедин. І якраз цим ансамблем був мій перший виступ в драмтеатрі, про який я вже говорила.
Угу.
І на баяні грав, у нас було два баяніста, була Оксана і Руслан грав на баяні.
Це ти в баяніста закохалася?
Так, і ще Ігор грав на скрипці, Володя грав на Ігор грав на сопілці, а Володя грав на скрипці.
Ага.
Так. І я закохалася саме в Руслана і з 4 по 8 клас, так.
Баяніста. Потім як склалося твоє життя?
Як склалося моє життя? Я поступила в музичне училище на диригентське хорове відділення.
То сюди, в Тернопіль, так?
Так. Навчалася в Івана Миколайовича Романка покійного.
Угу.
Дуже любила Лідію Іванівну Іванову, адже вона мене навчила на фортепіано грати, і фактично це понині мій хліб на фортепіано. Так,
Ну, до нього бодай рушником не прив'язують.
ну так.
<laughs> Це вже можна стілець відкоригувати.
Це...
І там ти зустріла ще одного музиканта, так?
Ні.
Ні?
Ні, правда, в музичному училищі це десь приблизно був 95-й рік, так, я навчалася якраз в музичному училищі, але я приїхала додому, і моя мама йшла на весілля, і були всі її співробітники з роботи, ну і взяли дітей, і одного з її співробітників, син, звали його Андрійко. І ми так на весіллі станцювали з ним танець-танець, а потім якоїсь суботи він приходить, я вдома на кухні, звичайно, як на кухні, волосся розтріпане, одна в інший бік, друге в інший бік. І тато каже: слухай, до тебе прийшли. Я кажу, що ти говориш? До тебе прийшли, йди, подивися, вийди. Я виходжу, вся така розтріпана, приходить Андрійко, так, і пропонує мені зустрічатися. Між іншим, Андрійко теж грав на гітарі, але це було його хобі.
Тоже музикант.
Ні, не музикант, він потім був юристом, поступив в юридичний.
Угу.
Так, а потім оце училище, а в університет він поступив на філософа, на філософський. І я йому, власне, присвятила був такий вірш. Мій любий, милий, сиджу сьогодні край вікна і тихо подумки благаю росу після дощу, що в гаю, щоби прилинула, допомогла у тиші дня і передала тобі любов від мене, що в печалі догора. Прийди, прийди, нехай не жевріє листочок той маленького тепла, нехай він вогнищем великим засіяє, як зірка, що на небі чистому палає, як місяць, що світить уночі всім тим, хто світло срібному його радіє в тьмі глибокій. Засяй, коли не буде поряд в чужім краю, коли не буде поряд в чужині, промінням пишним осіни. Мій голос, губи і скажи: люблю кохану назавжди.
Боже, які слова!
Угу.
Чоловіки, вам такі вірші присвячують.
Ха-ха.
Але потім я поїхала на навчання в Київ, і тоді мобільних телефонів не було.
Ай-яй-яй.
Так, і познайомилася зі своїм чоловіком, який майбутнім, який дуже за мною ще сходив, так, тільки якісь пари, він сидів біля дверей, і дівчата кажуть: дивись, як він за тобою, подивись, як він за тобою.
Хвостиком.
А він тільки, ми мали спільні пари, бо він був сам бандурист, а індивідуальний вокал чи диригування в нас було окремо, чи хор-клас окремо, бо в нього була капела бандуристів. І тому, якщо хор-клас, то він завжди сидів під дверима і чекав, поки я прийду. Ну і так ми одружилися, і потім мені ще півроку Андрійко снився, і кожної ночі він мені снився і казав, чому ти так зробила, чому ти вийшла заміж. Я на першому курсі вийшла заміж, так, за свого чоловіка.
А за тим часом, за такими любовними історіями, по-перше, в мене ледь не згоріла морква з цибулею. <laughs> Я заслухалася. Зараз ми ставимо в каструлю і наше м'яско.
Так, м'ясо наступне.
Нагадаю, що генеральний партнер програми «Смачна мандрівка» – Тернопільський м'ясокомбінат, відродження легендарного бренду. Отож, наш гуляш по-угорськи допоки кипить, ми тим часом займаємося сирними кульками. Я нагадаю, що ми підсмажили м'ясо на олійці, докинули туди підсмажену спасировану цибульку з морквою, трошечки підсолили, потім додали картоплю, додали окропу і додали 200 мг червоного домашнього вина від Лесі. Зараз ми чекаємо, допоки закипить наш гуляш, потім додамо ще чесничку, додамо перець, томатну пасту. Але ми не звикли сидіти без роботи, і далі ми готуємо сирні кульки по-угорськи.
По-угорськи, так.
Для цього нам, Лесю, що потрібно?
Для цього нам потрібно пів кілограма домашнього сиру кисломолочного, 2 яйця, також сіль, манка, ну і цукор, так, і сметана.
І гарний настрій. Яйця треба відділити від білків, жовтки від білків.
Так, так.
Лесю, чого така угорська душа? Звідки це?
Чого угорська душа? Ну, я в жовтні минулого року ми їздили в Хорватію.
І на вечір української пісні, ну і треба було нам в Будапешті робити пересадку. Вона мені настільки сподобалась, набагато красивіше, ніж Відень, бо в мене навіть в Відні не були такі враження, як після Будапешту. Ми були і сам цей парламентський будинок дуже гарно, він оздоблений, дуже гарна архітектура.
Угу.
І також ми коли зупинилися біля річки Дунай, то там по Дунаї були плаваючі автобуси. Це взагалі нонсенс, таке, що їде, плаває автобуси.
Плавають, ні, нічого, в нас теж часом плавають по калабанях.
Так.
То таке.
Ну і вразив мене, звичайно, був президентська резиденція самому.
Я так розумію, що кухня сподобалася, звідти і рецепт.
Так, звідти і рецепт.
Так, я збиваю недаремно вилкою, тому що, як мені сказала Леся, до цієї страви тільки все вручну, ніяких блендерів, інакше все розповзе.
Так. Так.
Я нагадаю, що в нас сир, додано 3 ложки манки, 2 жовтки. Білки ми чуть-чуть посоливши, збили окремо, відділили. І зараз ми будемо туди додавати і робити кульки.
Ми свій продовжуємо шлях, ми свій продовжуємо шлях в синах і дочках. За це молитва на устах, за це молитва на устах, тобі на світлий Отче.
Лесечко, я знаю, що недавно відгуляли весілля у вас.
Так, моя донечка вийшла заміж, тепер вже в мене Настуня.
Як донечку звати? Настуня.
Тепер в мене вже двоє діток, так? Настуня і Андрій.
І Андрій.
Так.
Пішла донечка твоїми стопами?
Ні, вона дуже хотіла грати на гітарі, але в другому класі я їй дала на фортепіано, і це було таке ходіння в музичну школу, що я папку ношу до зупинки автобусної і прошу зі школи, візьми папку, щоб піти в музичну школу.
<laughs> Ха-ха, ніяко.
Плачі такі, я дзвоню до вчительки, придумую різні історії, причому вчителька моя знайома, мені так стидно було.
То ти її заставила ходити в музичну школу. Чим вона зараз займається?
Так, я її вона зараз вивчає німецьку мову.
Бачиш, в неї покликання було інше.
Так. Вона досконало знає, вона гарно знає англійську мову, на німецькій навчається, зараз вивчає французьку мову, в неї більше отак іноземні мови.
Угу, іноземні мови.
Так.
Так, тим часом ми ставимо воду кип'ятити і будемо одразу мотиляти кульки, так, і кидати на цю підсолену кип'ячену воду.
Так.
Лесю, а що це за історія з Польщею? Я знаю, що зараз усі польські радіохвилі крутять твою пісню. Що це за пісня? Як вона народилася?
Це пісня «Кохай мене». Між іншим, я вивчала польську 3 місяці, фактично заради того, щоб написати цю пісню. Слова були написані Марією Баліцькою, це наш український текст, моя музика, але в кінцевому результаті я її сама переклала на польську мову.
Угу.
І потім вже мені допомогла підкоректувати Дзвіна Зарубайко, це викладач польської мови в нас в Бучачі. І
Будь ласочка, я дуже тебе прошу, будь ласочка, заспівай.
Miłość moja to jest samotny ptak, on smutnie lata w cichych niebiosach. Miłość moja zawsze leci do ciebie i więcej szczęścia mi nie trzeba. Kochaj mnie.
До гуляша по-угорськи від Лесі Горлицької ми щойно додали томатну пасту, ми додали дві ложки томатної пасти.
2 ложки паприки. Ну, ми майже так.
Можна півтора, можна дві, на смак. Потім ми додали перцю і паприку. Також можна на смак, хоча угорці люблять дуже все перчене, так?
Паприки, так.
Як китайці чи в'єтнамці.
Так. Так, ми дали паприки, ну, менше столової ложки, хоч мало би бути 2, так, але ми не угорці, <laughs> так.
Так. Ну, ми дівчата з перчинкою, ми так на половинку, на половинку.
Так, ми не угорці.
Але якщо ви хочете, ми додали 3 зубчики чеснику, а ми додали спеції в самому кінці і поставили докипати наш гуляш.
Так, в самому кінці.
Доварюємо наші кульки в підсоленій воді, допоки Леся ще доварює, я тим часом зб'ю сметану з цукром. Що ти збираєшся робити далі? Я знаю, що диски вже є, кліпи є.
Так. Фактично, 2 диски вже є. Це перший з Лемківського краю, присвячений бабусі, і другий, це ми разом з Богданом Мельничуком, нашим поетом і письменником, і Лесею Любарською видали «Мелодія трьох», дали назву, оскільки у нас 3 авторів було.
Угу. Угу.
І фактично є вже на інший диск дуже багато пісень, бо фактично написано понад 100 пісень, а таких, що зроблені, то понад 60 пісень.
О, слухай, ти така плодовита.
Так. Але на все щось не вистачає часу, оскільки творчість це моє вже якби хобі, п'ята робота, оскільки я
А 4 перші які?
в школі загальноосвітній номер 2 Бучацькій, Бучацькому ліцеї, в центрі дитячої творчості «Сузір'я», ансамбль «Співаночка»,
Слухай, та ти багатоверстальниця. І ще?
про катедральний хор.
Благовіщення Пресвятої Богородиці, і дуже в мене гарні дівчата, які гарно співають, хоч вони не мають музичної освіти, там тільки двоє мають музичну освіту, а решту у нас і вчителі історії, і стоматологи співають, так, дуже багато різних професій, але вони співають Веделя, вони співають Бортнянського. І так.
Та ти що? Одним словом, мешканці Бучача співучі.
Так що я своїм хором горжуся своїм хором, так.
Так, вам пощастило, у вас є така родзинка співуча, така квітка голосиста, така горлицька. Так, ми поки говоримо, вже наші спливли наші сирні кульки, ми їх витягуємо і зараз ми будемо їх поливати сметаною з цукром.
Так.
Дивіться, які вони пухнасті.
Так, наші угорські сирні кульки.
Угорські кульки. Сирні кульки по-угорськи. Отож, гуляш по-угорськи від Лесі Горлицької вже на столі парує, просто манить його скуштувати. На закуску в нас таку солодку сирні кульки, хоча вони можуть і солоними слугувати. Я хочу вже попробувати. Давай пробувати.
Давай.
Така зараз угорська душа. Лесю, ти як божественно співаєш, так і божественно готуєш.
Дякую.
Це дуже круто, дуже швидко і дуже смачно. Хочу зразу спробувати цю кульку. Вона дивиться на мене така пухнаста, бачите, як сніг. Змішали солодке з солоним, вийшов унікальний угорський рецепт. Готується швидко, а головне пальчики оближеш. Лесь, величезне спасибі. А смачна мандрівка не прощається з вами, а каже до побачення, до наступних мандрівок. Біжіть на кухню, пробуйте, готуйте, все буде дуже смачно.
Генеральний партнер Тернопільський м'ясокомбінат. Відродження легендарного бренду.
В Тернополі є комбінат, що робить ковбасу, копчену і варену, добру ковбасу. Тернопільський комбінат знов робить ковбасу, копчену і варену, добру. Хочу ковбасу, хочу ковбасу, всі хочуть ковбасу. Басу, басу, басу.